Там бур'ян і близько до забора. Ну, я в основному починаю е, типа з гнізда. Ну, щоб зразу формувати. А там погано туди ставати, то почав звідси. Оце заставна знову ж таки з пінопласта. Ну, тут було чотири, п'ять, шість рамок. І вони, ну, залиті медом. В лежаках краще ходять за заставну, аніж в багатокорпусних. Ну, це багаторічний досвід. Бувало таке, що другий, ну, перший корпус, типу, залитий медом, матці нема де червити, а на другий поверх не пішла матка. А бувало таке, що перейшла на другий поверх, і там є і мед, і розплід, а знизу порожнє. А в лежаках, ну, найкраще якось, ну, що вони незручні для перевезення, великогабаритні. Але в лежаках краще працюють бджоли. Трішки повезло, та якби. А чому повезло? Оце ж, ну, два тижні тут був, в степу вже нема соняшника, вже перецвів. А тут качав. Ну, якби, типа, якби качав упорно так, наполегливо, то би, може, за, можливо, за тиждень би викачав, але ж, та якби і відпочити там, і посуду помити, як воно після того меду, постирати, попразникувати. Ну, на два тижні розтягнув. Це виставив ці ящики, що носив, ну, щоб в машині медом не це. То бджоли взагалі нема, одні оси. А цей дивно, то йому роки три, колись показую, він бляхою оббитий, там знизу планочки. То думаю, той не мив, типа такий, як я виставив, ну, з медом. А цей, думаю, на вулиці погано мити, в хаті, типа в ванні. Набираю воду, а вона не вибігає, типа вона, ну, набирається, набирається і взагалі не, не вибігає. То, ну, щоб ванну не забити, бо тут нема, та якби септика, каналізації, тут десь непонятно, куди та труба йде, і буває забивається. Там ще ж пчоли, якісь залишки воску, то через друшляк вилив і виніс на двір, щоб сохнув. Ну і кажу, що повезло, що не було нападіння. Я то вмію качати як нападіння, це треба рано вранці рамки, ті, що їх не обсижують бджоли, холодні, треба їх вибирати, ставити в ящики в машину, вони там трохи гріються, потім на протязі дня качати їх.
А ввечері вже, коли там починає сонце сідати, то виставляти назад вулики. Ну, це досить, досить незручно. Ну, але краще так, аніж створити, ну, напад, типу, що бджоли будуть лізти. Сьогодні четвер. Ще треба перетопити віск, сонячна воскотопка так і не працює, вже три дні наложив неї, воно не може розтопити, то, то сонячно, то хмарно, там півбочки лишається тих рамок, ще в хаті є штук п'ятнадцять, і в баті є, ну коротше, треба на паровій воскотопці їх ще варити, і обрізки з воску ще варити, мити відра. Ну, накачав, типа, тонну, десь плюс-мінус рівно тонну. п'ятдесят п'ять лишилося. Ну, в травні треба кров з носа їхати, бо з рамками в мене завал. Треба нових рамок, штук п'ятсот. І ставити, там щось робити. Всім гарного дня.